Це не те, що ви собі думаєте. Собаки тут не обіймаються як найкращі друзі. Тут сутність зовсім в іншому, і коли я вам розкажу, ви будете в шоці. Це не обнімашки. Собака становиться на задні лапи, щоб збільшити свої розміри по відношенню до іншої собаки. Таким чином вони створюють відносини. Як ти будеш себе вести по відношенню до мене, якщо я стану вище, сильніше, поставлю лапи, покладу голову на спину, там понасилую тебе. Для чого вони це роблять? Щоб знати, як себе поводити один з одним. Це для них основа. Якщо ти слабкий, то я можу в тебе забрати їжу, я можу тебе захистити, я можу тобі гаркнути, і ти не будеш до мене лізти. Якщо ти сильний, значить я е, не буду в тебе забирати їжу, ти будеш відповідальний за мене, і ти будеш оберігати нашу зграю як лідер. Якщо ми рівні, стаємо, як в цьому відео, значить ми рівні, і ми постійно будемо або в ігровій, або в агресивній формі створювати ці відносини. Хто ж все-таки з нас сильніше або слабкіше? Це для них мега важливо, і це собаки роблять навіть з людьми. Тобто ті речі, коли собака насилує вашу ногу, ставить лапки, якимось чином порушує кордони зі своєї ініціативи, ваша собака вам каже: ти слабкий, ти не ругаєш мене за це, значить я буду в тебе на голові відповідальний, захищати, ігнорувати, не слухати. Тому в шапці профіля є посилання, де ви знайдете всі відповіді на